Історія про те, як я зробила тепличку. Розбудила мене свекруха в шостій ранку і каже: на город, будемо робити теплицю на розсаду. Ну, я людина покладиста, пішла копати. Діляночка два на два. Дякувати Богу, земля була не сильно суха, за півгодинки впоралась. Ну а далі пройшлась грабельками. Бо не залишати ж ці валуни, треба, щоб гарненько було більш-менш. Причому краще за савецькі грабельки ще не придумали, на жаль. А далі ми такі винахідливі пішли в ліс по очерет, бо з чого ще каркас робити на теплицю? А в лісі така краса, весна в самому розпалі. Нанюхались квітів, напіляли гілочок і вперед. До речі, напиляли гілочок – це ще м'яко кажучи. Гілочок треба було небагато, але часу на це пішло доволі багато. Нелегке це діло, особливо для дівчинки. Насаджали всіляку розсаду і накрили пльоночкою. Пльонки не вистачило, края позатуляли плахтами. Ось так якось і вийшла перша наша тепличка. Як вам, пишіть у коментарях.